Колектив суконної фабрики в Сумах зустрічає перше травня розгортанням соціалістичного змагання імені третьої сталінської п'ятирічки. Орденами й медалями відзначив радянський уряд передовиків текстильної промисловості. Товариші текстильники, відповімо на високу нагороду мільйонами метрів красивих, доброякісних тканин. Передовий колгосп Генічеського району «Червоний Чонгар» засіяв за три дні чотириста вісімдесят гектарів зернових. Першим серед перших закінчив сівбу тракторист Василь Зозуля. У нашій країні створені всі умови, щоб здійснити величезне завдання третьої п'ятирічки, піднести технічний рівень робітників до рівня інженерно-технічних працівників. Робітники та інтелігенція Харківського тракторного заводу імені Орджонікідзе гордяться своєю технічною станцією. Цей перший гусеничний трактор марки ха те зе дістав високу оцінку від великого Сталіна під час випробування у Москві шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
Урочисто відзначили трудящі Харкова п'ятирічний ювілей театру російської драми, що створив прекрасні образи класичної і радянської драматургії. Народний артист республіки Олександр Григорович Крамов, художній керівник театру. двадцять років тому героїчна Червона армія розгромила і з ганьбою вигнала з Одеси розбійницькі полчища інтервентів. Руїни і шибениці залишили після себе криваві окупанти. Про це яскраво розповідають експонати, виставлені на вулицях міста. Ніколи не ступити ворогові на землю радянської Одеси. Славне двадцятиріччя відсвяткувала Дніпровська військова флотилія.